И всем привет, ребят! Ви на каналі Восстанавливаем стару хату, і зі мною Денис.
Всем привет!
О, скоро будемо ворота восстанавливати, і у нас во який вогонь. О. Отакий вогонь. Да, Денис? Ми сьогодні будемо ворота перероблювати. О, я ж вам ворота не показав, конечно. Не, подожди, не зараз. Три. Короче, ребята, що у нас по воротам? По воротам таке. От сіткою. Оператор, покажи сітку, що ти так боїшся їх. О, отут сітка. На цих воротах сітки і на цих. О. Тут, да, тут акація трохи зарослася, ну нічого, ми її спилимо, ворота головне є. О. Дальше більше буде, а поки що так буде. Сьогодні ворота ці ми перев'язимо, щоб їх нормально було це. Ой, акацію теж скоро будемо перерізати, щоб отут зайти можна було. О. Ну подивіться, які вищі я ворот. Вищі. Ну, ворота за мене вищі. О. Коли я їх робив, я не думав, що вони такі великі будуть. Ну, подумав, а хулі так. Якщо типа доски дозволяють таке зробити, я зроблю. Не дозволяють, я таке не зроблю. Доски якраз дозволили одну сторону зробити. О, і оцю сторону. І нам треба буде сьогодні оці ворота зробити муа, конфета. О. Ну, коротше, ворота сьогодні будуть зроблені. Я надіюсь. О, тому що капець. О. Мені більше ця сторона подобається, ніж оця. А вони повинні отако стояти. Як? Не обхилюватись на мене, а отако стояти. Оце ми все зробимо зараз за 5 минут. О, участок, як би ви бачите, о, покосяно, все покосяно, ребята. О, в літню кухню йди і покажи їм.
Коли скажу тако, то ти на паузу нажмеш. Ну, коротше, ребята. Що так? У нас вогонь поки що так.
Може, підкинемо?
Ладно, тільки так. Отак.